Аби власноруч посадити берези та кедри, на хутір поблизу села Сухівці приїхали козаки з Рівненщини та Волині. Саме тут знаходилася криївка, де переховувався з соратниками воїн і художник Ніл Хасевич. Там він і працював над своїми гравюрами, там і загинув, розповідає 80-річний місцевий житель Анатолій Стецюк. Саме у тій хаті, під якою був схрон, чоловік народився і мешкав.
Батьки допомагали, давали їм їсти. Ну що ж, він був без ноги, без лівої ноги, на костилі був. А хлопці молоді ті були з всіх сіл з нашої області. Вони десь виходили, по одному йшли додому, до своїх родичів, там їм і шкарпетки, дівчата вибирали такі, і обув давали, і пищу давали, хто що міг по селах здавали.
Перед роботою козаки помолилися біля меморіального знаку Нілу Хасевичу, встановленому тут до 50-річчя загибелі. І одразу до праці. Кілька десятків дерев юнаки посадили дружно та швидко.
Він дуже як відома людина. Я як для нього, то візьму лопату і посаджу дерева.
Попрацювали, можна і поїсти. Усе у кращих козацьких традиціях. Польова кухня, смачний та ситний куліш. У майбутньому, сподіваються козаки, тут буде великий меморіальний парк. До цієї справи обіцяють долучитися навіть голландські бізнесмени, серед яких, як з'ясувалося, теж є козаки.
Ми наших так підтримуємо створити цей національний парк, і ми думаємо, що ми їм допоможемо в цьому. Своїми коштами ми не тільки козаки, ми ще й бізнесмени.
Ніла Хасевича сучасні козаки неабияк шанують. Так Рівненська Січ Запорізького війська носить його ім'я. Кажуть, майбутній парк допоможе ще раз вшанувати пам'ять повстанця. І, можливо, тоді, сподіваються козаки, на їхнього героя звернуть увагу і керівники держави.
На превеликий жаль, козаки звертались і до Кучми, і до Ющенка, і для того, щоб реабілітували нашого героя Ніла Хасевича. Він входить в десятку видатних художників України, світу. Ви розумієте? І людина, на якій немає ні крові, нічого. Це питання не вирішується.
Тетяна БОБРІКОВА, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».